Російської військової загрози слід чекати по всій лінії кордону, а не лише з окупованих районів. Таке сказав Петро Порошенко на засіданні Ради регіонального розвитку і додав, що протистояти агресії, ймовірно, доведеться збільшити державні витрати на оборону.
І маніпуляція в своїх інтересах, де і перспектива, аби внаслідок позачергової ключову технологію народовладдя.
Прокоментував президент і ситуацію, що склалась черговим траншем Міжнародного валютного фонду.
Коли в українській Верховній Раді після Революції Гідності панували обраний парламент з більшим реформацією.
Мовляв, те, що виплату четвертої частини кредиту для України затримують, це наслідки блокади на Донбасі.
В якому десятиріччями перебувала країна.
Оце і є той вплив політичних ризиків, про небезпеку яких я говорю зараз. І сьогодні у нас відбудуться інтенсивні переговори міністра фінансів, голови Національного банку, прем'єр-міністра. І я буду в цьому брати участь для того, щоб виправити ті результати, які будуть викликані абсолютно безвідповідальною поведінкою українських політиканів.
Чи надавати мільярдний транш Україні Міжнародний валютний фонд мав вирішити сьогодні. Та напередодні стало відомо, питання зняли з порядку денного. Як пояснили в Міністерстві фінансів України, у МВФ хочуть уточнити розрахунки, пов'язані з наслідками економічної блокади. Нової дати засідання з українського питання ще не призначили, кажуть у прес-службі МВФ.